Тому що в маневрах вони вас все рівно переграють. Я постійно за це кажу. Але ось фраза, щоб він думав, що в нього виграно, а що майстер, там такий майстер ще не міг оцінювати позицію, це якось трішечки здивувало. Далі. Якщо суперник не поважає вас, він не поважає вашу позицію. Це цікавий момент, але я думаю, що тут Ігору так, можливо, більше хочеться, тому що можна тут філософствувати на цю тему. Я грав з багатьма шахістами, яких не поважав, але це ніяк не відображалося на тому, як я ставився до гри з ними. Тому тут я не згодний. Далі історія. В Юрмалі в 2012 році, як Ігор, це вся лекція для дітей йде, дословно подсел на рижський бальзам. Це розповідав Ігор. І ось він не знав, як грати з Іванчуком, і перед партією з Іванчуком наклюкався у цього рижського бальзаму на голодний шлунок, пив, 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 сказав, що випив навіть бутилку рижського бальзаму. Я не знаю, можливо, Ігор дуже спрогресував, але в Євпаторії ми бачили інші випадки, коли від 100 грамів ми рятували майбутнього гросмейстра, всі його кинули, ті, хто йому наливали, а ми його рятували, і добре, що врятували, тому що така зіронька з'явилася і в українських шахах, і в європейських. Але мені здається, в цілому цій історії, хай би Ігор зробив висновок з цієї історії, коли ми його в коридорі врятували, і просто і міг би, ну, мені здається, молоді не потрібно це розповідати. Він так з палаючими очима розповідав, розповідав, потім, правда, сказав, що коли це будете використовувати, коли вам буде 23 роки. Але навіть такий гумор, на мою думку, знову скажете, чому ти коментуєш? А ось я коментую як тренер, як людина, яка хвилюється за майбутнє, в тому числі і ваших дітей, щоб вони були розумними, щоб вони не виросли наркоманами або алкашами. І тому я думаю, що ці поради від такої шановної людини, вони недоречні. Можна було б, тим більше з таким цікавим досвідом, як в Ігоря, розповісти будь-які інші історії або переробити цю історію, бо ми бачимо, там він переробляв все, що завгодно, присвоюючи звання на 5, на 10 років раніше за ФІДЕ.